А в луцьких навчальних закладах уже відбуваються звіти-концерти, приурочені річниці нашої держави. На одному з них у Луцькій гімназії номер 4 імені Модеста Левицького побувала і наша знімальна група.
Участь у концерті взяли школярі від перших по 11 класи. Відбувалось дійство у приміщенні актової зали школи. На заході зібралися школярі, вчителі і батьки, які мали змогу насолодитися виступами 12 учнівських творчих колективів. Серед представлених номерів – східні і бальні танці, дитячий хор, соло, виступи музичних ансамблів.
Вони є досить активними не тільки в предметі математики і української мови, але й вони активну участь беруть і в позашкільній програмі. Так як в наш час технічного прогресу, щоб діти не були зайняті вдома за комп'ютерами, ми їх залучаємо до танцювальних гуртків, до вокальних гуртків.
Ми докладемо максимум зусиль, щоб ще гарніше старатися.
Для учнів школи це не лише можливість продемонструвати здібності, а й творчо розвиватися.
Все це розвиває дитину і вирощує з нею високодуховну і моральну особистість.
Колективи, які запам'яталися глядачам яскравими виступами, запросять до участі у міському звіті.